До небесного війська приєднався ще один захисник із Житомира – Андрієві Бойку, назавжди сорок один.
Андрій був дуже доброю людиною. Він сам міг не їсти. Коли я з ним розмовляла, він говорив, я ніколи не кину своїх побратимів. Він, він знав, що там буде таке. Дуже важко.
Бойко Андрій Валентинович народився третього березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у місті Житомирі. Тут він зростав, навчався, працював, будував життя. Він навчався у двадцять четвертій загальноосвітній школі, нині це ліцей нашого міста, а згодом у професійно-технічному училищі номер п'ять.
Андрій здобув фах столяра, проходив строкову службу, а згодом повернувся до цивільного життя і працював на різних підприємствах Житомира.
Андрій був світлою людиною. Він умів працювати руками, із душею, із серцем. Він створював двері, дарував родинам тепло, затишок, а сам був тією людиною, якого любили, цінували і поважали за його щирість, за його доброту.
Захисник завжди приходив на допомогу усім, хто цього потребував, і не вимагав нічого взамін.
Андрій був люблячим, турботливим сином, братом, дядьком. Він багато працював, підтримував свою матусю, підтримував своїх близьких, друзів, беріг родину. Та коли країна покликала, він не вагався. Він став на захист рідної землі.
Андрій приєднався до лав Збройних сил України навесні минулого року. Серед страхів війни він зміг знайти своє кохання – Лідію. Вона теж військова, тож пара стала підтримкою і опорою одне для одного.
Їхати в відпустку, ми мали зустрітися з ним. У нас були плани. Дуже великі плани. Ми покупляли обручки, кольця. Він жити хотів. Він хотів жити, він дуже хотів відпустки, але ніхто не пускав. Не було ким замінити його. Він саме найкраща людина в світі.
Андрій залишався вірним Україні та її народу до останнього подиху. двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року воїн загинув смертю героя. У скорботі залишилися рідні, близькі, побратими та вся Україна.